За курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку.
Тетяна Очеретяна записує чергову казку. Після монтажу, каже, вона стане ювілейною, 10-ю на її ютуб-каналі. Стати блогеркою-казкаркою, говорить пані Тетяна, вирішила, коли з'явилася онука. Семимісячна Леся сьогодні у групі підтримки.
Це була спонтанна ідея, якщо чесно, навіть вже не пригадаю, чия, але ми точно з чоловіком підтримали. Ми подумали, що це класна ідея, бо такого контенту зараз не те, щоб геть бракує, але от якісного то точно не так багато.
Найскладніше, говорить пані Тетяна, обрати якісний матеріал для роботи. За її словами, то тільки здається, що українських казок багато. Насправді ж, пояснює, гарно написаних, без русизмів, обмаль.
Колобок ніяк нам не дається, <laughs> він від нас тікає. Ну, напевно, через те, що перше видання, яке ми взяли читати книгу, це було, ну, суцільна калька російська. І ми прямо вже в кінці з Вікторією просто креслили всю книгу і виправляли українською мовою.
Створення контенту вимагає часу та підготовки, розповідає бабуся Каскарка. До цього процесу долучила друзів та знайомих. Товариш родини Олександр знімає та монтує.
Воно здається, що ніби що там її прочитати, ту казку, але я завжди зіб'юся, і я завжди десь заїкатимуся чи закашляюся. І дуже вимагає атмосфера музею певного настрою.
Образ каскарки та локації для зйомок – відповідальність Вікторії. Жінка – завідувачка відділу етнології Черкаського краєзнавчого музею. Тому до справи, говорить, підходить фахово і відповідально.
Так, пані Тетяна завжди тут підтримує хустку, бо, як правило, хустку одягала сама жінка, а тут ми розуміємо, що я одягаю хустку. І ми максимально намагаємося зробити пані Тетяну гарною. От, тепер тримаємо цей кінець.
Зйомки відбуваються в обласному краєзнавчому музеї. За 1,5-2 години записують одразу кілька казок. Потім, каже пані Тетяна, готові відео проходять сувору експертну оцінку.
Раз навесні узяв дід мотику, скопав у городі грядку велику.
І їй це в кайф, і вона розуміє, що це цікаво і потрібно для її маленької внучки.
Тетяна Очеретяна додає, хоче популяризувати не тільки усну народну творчість, а й показати через казку українські традиції, пояснити слова та речі, які вийшли з ужитку і є незрозумілими для сучасної молоді.
От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.
Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.